Коли тобі буде вісімдесят шість, згадай про мене. Тільки тихо так. Не розповідай онукам, не розповідай дітям і побережи, Господи, розповісти дружині. Вона в тебе єдина, ти знаєш. Згадай про мене влітку, коли місяць буде уповні, коли дерева оплетуть своїми тінями твої стіни, коли цвіркуни будуть настільки гучними, що, здається, вони живуть у твоїй вушній раковині. Проводять там свої цвіркунячі зібрання, обирають своїх цвіркунячих президентів, а ще в них мітинги, протести та революції, а все для того, щоб ти не чув своїх спогадів, щоб тобі довго не згадувалося, щоб було легше і не хвилювався. Адже в тебе букет хвороб, що, не дай Боже, інсульт, інфаркт, атеросклероз, воно тобі треба. А тому краще йди поцілуй дружину і не будь буркотуном, все буде добре. Згадай про мене, коли тобі буде вісімдесят шість, а після того забудь. І до того також.